Подорож Львівщиною, третій день. Сьогодні у нас по плану відвідати декілька неймовірних локацій Львівщини, а саме Страдецький печерний храм, давній Крехівський печерний монастир та його джерело, та ще декілька місць. Ідемо на сніданок в ресторан готелю «Акварель». Тут можна вибрати сніданки, вони не включені у вартість номеру, але реально досить смачні. Ресторан гарний і просторий, у світлих тонах. Є літні майданчики. Швиденько снідаємо, п'ємо каву і в дорогу. Краєвиди Львівщини просто вражають. В мене було постійне відчуття, що я десь в Карпатах. По дорозі ми бачили величезне і дуже гарне озеро, а осіння пора додала свої фарби в ці краєвиди. Спочатку ми їдемо в невеличке село Страдчі, що на Львівщині. Тут ми плануємо відвідати печерний храм, який знаходиться на невеличкій горі. Паркуємо авто у підніжжя гори і по дорозі до храму ми проходимо хресну дорогу. Хресна дорога складається з п'ятнадцяти стацій. Це молитовні зупинки, кожна з яких відображає момент у дорозі Спасителя на Голгофу. Кожна стація – то мистецько зроблена скульптурна група з фігурами у людський зріст, виконані в поєднанні каменю, металу, дерева. Кожна стація має інформаційні таблички з описом і молитвою. Найбільше ми залипли біля восьмої стації, яка має назву «Ісус зустрічає побожних жінок». Ви тільки погляньте, скільки різних статуеток ангеликів і не тільки сюди принесли люди. Вони всі дуже гарні. Я подібного ніде не бачила. Ми роздивлялися це все досить довго. Так непомітно ми дійшли до входу в Страдецький печерний храм, що знаходиться поблизу села Страдчі. Вхід в печеру йде через маленьку печерну церкву Матері Божої Нерушимої стіни, і потрібно зайти за вівтар, там буде вхід. Древні печерні монастирі – то моя окрема любов. Я дуже люблю такі місця за їх атмосферу та відчуття. Уявіть, цей печерний монастир датують одинадцятим століттям. В печері все схоже до того автентичного стану, який тут був, починаючи з одинадцятого століття. Цей печерний храм є діючий, тут проводять служби. Чому храм саме тут знаходиться, розповідають нам давні легенди. За переказами, жителі довколишніх селищ ховалися в цих печерах під час монголо-татарської навали. Одну з печер, у якій переховувалося найбільше селян, татари знайшли і підпалили. Усі люди, які були всередині, загинули. Ченці, які ховалися в інших печерах, почали молитися про спасіння душ невинно загиблих. І їхні молитви було почуто, і саме в цій печері явилася Божа Матір і закрила вхід до неї своєю ризою, наче стіною, зі словами «Не руш, стіна». Відтоді Страдецькі печери стали місцем паломництва, а у п'ятнадцятому столітті тут заснували Страдецьку печерську лавру. Також далі є вхід в глибину печер з табличкою «Вхід заборонено». Але ну дуже хотілося подивитися, що там.
Далі по ходу темрява. Прохід звужується і переходить у довгий звивистий коридор. Блукаючи ходами печери, потрапляю до невеликого залу. І з темряви виринають сучасні білі фігури, яких я спочатку ну дуже перелякалася, коли вони неочікувано з'явилися перед моїми очима. Чим далі я йшла, тим більше печерний коридор звужується, але не закінчується. Тут повсюди ліворуч і праворуч є такі собі ніші. Це місця, де монахи проживали. На якомусь етапі стало трохи страшнувато. Я боялася заблудитися. Повертаюся. Що вам сказати? Страдецький печерний монастир, як для мене, це дуже нереально гарне та атмосферне місце з давньою історією. Від печер піднімаюся сходами і бачу церкву Успення Пресвятої Богородиці. Якраз в цей момент було богослужіння. Дуже гарна церква і територія. Трохи тут побули, все роздивилися і почали неспішним кроком спускатися до авто. Їдемо далі. Наступна зупинка по нашому маршруту – селище Крехів. Спочатку в дуже швидкому темпі йдемо до Крехівського монастиря. Цей комплекс складається з церкви Святого Миколая, дзвіниці, корпуси келій, господарські будівлі та давні оборонні мури з вежами. Дуже гарна територія і будівлі, тут квітнуть квіти та сади, усюди охайні газони, ліхтарі і лавочки для відвідувачів. До речі, цей монастир мав і оборонну функцію, і все село ховалося за його стінами під час набігів монголо-татар. Ми дуже швиденько все оглянули, бо основною метою нашого відвідування цієї місцевості це є саме давній печерний комплекс цього монастиря і джерело. Ідемо в напрямку до лісу. Захований цей давній печерний монастир глибоко серед дуже гарного лісу. Яка тут краса! Поки ми шукали печери, за нами спостерігали дерева, які мають очі. Місцями ми долали досить круті підйоми і нарешті ми його знайшли. На сьогоднішній день від давнього Крехівського печерного монастиря залишилась печерна церква, яка знаходиться на висоті і до якої ведуть досить стрімкі металеві сходи, та житлова печера, в яку можна зайти крізь низький дверний отвір. Спочатку йдемо в житлову печеру. Вона схожа на протяжний коридор, який піднімається вгору, тому зараз для зручності є драбини. Тут селилися і проживали перші монахи. Печера завершується ще одним отвором, звідки можна вийти у розщелину і ти опиняєшся посередині гори. Ми запалили тут свічку, і цей простір відразу змінився. Тут стало якось комфортніше і спокійніше. Це місце заснували на межі шістнадцятого-сімнадцятого століть ченці Йоїл і Сільвестр. Вони оселились тут, витисали пару печер, розширивши природні ніші у вапняковій породі. Люди приходили до них, деякі допомогти, інші на богослужіння чи за порадою. Дехто хотів приєднатися до монахів, і невдовзі ченців побільшало.
Сучасній людині важко збагнути, як можна жити в таких умовах. Маленькі віконця, прорубані у верхній частині стіни, які пропускають всередину печери досить мало світла. Влітку прохолода і вогкість, а взимку морози. Поряд у камені на висоті видовбана печерна церква, і зараз до неї ведуть металеві сходи. Поруч на стіні прикріплено таблицю з коротким описом цього місця. Піднімаюся по сходах. Тут доволі високо. В голові купа запитань. А як же ті давні монахи сюди діставалися? І як вони довбали печери в камені? Як вони зігрівалися взимку? Але треба бути обережними, щоб не гепнутися в цьому святому місці. Всередині приміщення невеличке, оскільки деяка його частина давним-давно завалилася. Зате тут збереглися сліди храмової обстановки, витисаної ченцями у камені. А про святість цього місця тепер нагадує кілька сучасних ікон, які встановлені у древніх нішах. Поки ми були в цій печері, то також запалили свічку, що ще більше додало краси і атмосферності цьому храму. З приходом послідовників обитель росла. З'явилося дві дерев'яні церкви – Покрови Пресвятої Богородиці, вона була на вершечку скелі, та святих Петра і Павла, вона була на схилі гори трохи нижче. А до тисяча шістсотого року монастир обзавівся частоколом та іншими дерев'яними укріпленнями. Проіснував у діючому стані лише до тисяча шістсот дванадцятого року, бо тоді ченці отримали земельну ділянку в долині і перейшли на нове місце будувати монастир. Це саме те місце, де зараз функціонує діючий Крехівський монастир. Усі надбудови з часом зникли, і зараз від комплексу залишилися тільки ці печери. Далі йдемо по цьому магічному лісу до джерела. Тепер на нас чекав досить стрімкий спуск. Добре, що хоч невелика частина цього спуску вимощена сходами і поручнями. Якщо чесно кажучи, то такої краси і масштабу я не очікувала побачити. Появу джерела відносять до часу заснування скельного монастиря. Неймовірно гарне місце з мальовничими пейзажами та холодною джерельною водою. Тут побудована дуже гарна капличка з скульптурами. Навколо чудовий густий ліс та пагорби. Набрали джерельної водички, намилувалися цією природою і прощаємося з цими магічними місцями. Ці місця залишили величезний слід в моєму серці своєю красою, історіями та атмосферою. Повертаємося в готель. І тільки в машині ми зрозуміли, що ми ще дуже голодні, бо вже вечоріє, а ми так і не обідали. Тому, не доїжджаючи декілька кілометрів до Жовкви, ми побачили комплекс «Хата Мельника». На вулиці тепла осінь, тому ми обрали вечеряти в альтанці на вулиці. Зробили замовлення і поки ми його очікували, то прогулялися територією цього закладу. Дуже гарна і доглянута територія. В лісі є навіть гамаки, де ми трохи відпочили після такого насиченого дня.
Обслуговування гарне, нам принесли досить смачний бограч та дуже велику порцію дерунів. Кава також була смачною. Реально було затишно, комфортно і смачно, і ціни досить адекватні. Хто буде в цих місцях, то рекомендую відвідати хату Мельника. Повертаємося в готель. На цьому наша триденна мандрівка Львівщиною добігає кінця, бо наступного дня ми вже повертаємося додому. Львівщина прекрасна, гостинна, цікава і колоритна. Скільки краси та цікавих історій я дізналася за ці три дні. Знаю, що повернуся в ці місця, бо дуже хочу це все показати своїм друзям. Друзі, подорожуйте і любіть свою країну.